Всім привіт, друзі! З вами знову я, Макс. Шість з половиною днів назад мама мені купила ручку в Аврорі дорогу за тридцять гривень. От. Е, сьогодні вона закінчила. Шість днів вона з половиною писала. Подивимося, скільки тут було пасти. Я її вже розкорочував. Коротше, така обманка. Стільки було пасти. Такий стрючочок маленький. Е, Друзі, не ведіться на обманки. Купляйте тільки якісні товари. Не з такими стержнями, а з такими, як в звичайних ручок. Ось вам покажу я вам ручку звичайну. Ось звичайна ручка, тут даже видно стержень. Оце, якщо тут закінчується він, то виходить. Зараз я поміряю лінійку. Коротше, я взяв лінійку, міряю. Від нуля сантиметрів. Це шість з половиною сантиметрів пасти немає. Ця паста в нас. Ця паста в нас е, сім сантиметрів. шість сантиметрів не вистачає. Е, при, при тому, що вона е, красива. Я е, е, спочатку думав, що вона буде довго писати з таким ананасом, все красиво та красиво. От. А як оказалось, це китайська підробка. Ось таке вона вже в мене розлетілася. Вона ще ось така ось, друзі, не е, ведіться на, е, на китайщину. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока.